Запис. Запис пішов. Що ми сьогодні з вами зробимо? Дивіться, у нас сьогодні з вами по-перше, останній урок, по-друге, в нас останній навчальний тиждень, тобто друге число – це у нас останній навчальний день. Тому я пропоную провести таку невеличку, зробимо такий невеличкий підсумок, що ми вивчили за цей рік, і дам рекомендації на літо. Бачите, в нас є така файлик «Чим зайнятися літом учням другого класу». Для цього давайте подивимося, що ж ми з вами вже зробили, а що нас буде чекати в третьому класі. От в мене є календарне тематичне планування. Що ми зробили в другому класі? Ну, перші уроки, зрозуміло, там вступні, техніка безпеки, навколишній світ, інформація. Тобто тут були теоретичні уроки, де ми навіть із практики нічого дуже сильно не робили. Ми їх виконували, щось там знайомилися, ну і невеличке відео дивилися. Далі вже пішли в нас комп'ютерні пристрої для здійснення дій з інформацією, дій з даними. Тобто вже там більш серйозно, деякі завдання були в нас Learning Apps, я пам'ятаю. Тобто ми з вами виконували там різні завдання, тестики проходили. А далі вже пішли в нас комп'ютерна графіка, малюнки і моделі. Тобто тут же ми з вами працювали в графічному редакторі. Графічний редактор ми обрали в нашому випадку Paint. Чому? Тому що він як стандартна програма доступний на будь-якому комп'ютері. Тобто він присутній як стандартна програмка на будь-якому комп'ютері. Так, я поки звук виключу. Присутній на будь-якому комп'ютері. Якщо працювали з телефону, планшету, там були альтернативні або сайт, ну або, відповідно, ми могли працювати і в вбудованому редакторі наших телефонів, наших планшетів. Далі рухаємося. Лінійні алгоритми. Ну, лінійні алгоритми – це, по суті, наш фінальний акорд. Це тим, що ми з вами займалися весь другий семестр. Хто мені скаже назву програми, в якій ми програмували?
Scratch.
Scratch, звичайно, що Scratch. Тобто ми з вами весь другий семестр програмували, тобто створювали різні алгоритми на виконання, ну і виконували там завдання в залежності від того, що нам потрібно. Ми вчилися і малювати.
Мені подобається програмувати в Scratch.
Да, пригадуйте, ми з вами і вчилися і малювати, тобто у нас перші елементи ми от трошки змістили, тому що в нас тут були не команди і виконавці поняття алгоритму. Перші 2 роки ми якраз малювали в самій програмі Scratch. Тобто Scratch – це теж графічний редактор, в ньому теж можна малювати. Ну, а далі ми вже з вами потрошки програмували. Звичайно, що виконали ми наш обсяг програми, але далі, що ж нас чекає в третьому класі? Давайте дивитися. Третій клас. Поїхали. Перші 12 уроків, тобто, ну, рахуємо, 12 уроків – це приблизно 3 місяці. Тобто це в нас, по суті, перша чверть. Ми з вами працюємо з пристроями для здійснення дій з інформацією, дії з інформацією і інформація. Тобто тут ми з вами будемо працювати з поняттями різними, з'ясуємо, що таке символ, що таке дані, що таке інформація, спробуємо визначити. Ну і трошки працюємо з самою системою. Рухаємось далі. Комп'ютерні програми, текстові редактори, тобто, бачите, додається дещо новеньке. Ми вже з вами працюємо з текстом.
Тобто виконуємо будемо завдання по набору тексту, будемо виконувати там різні задачки, додавання малюнків, створення схемок, створення таблиць і подивимося, якщо вистачить часу, то ще спробуємо створювати графіки. Далі, створення комп'ютерних інформаційних моделей. Бачите, небагато, тут всього-навсього 5 уроків, але це робота з презентаціями. Так, Лізонька, є питання? Так, щось Ліза, просто дивлюсь, що підняла ручку. Так, тобто це в нас буде програма PowerPoint або Google презентації. Чули про програмку PowerPoint?
Ні.
Угу, не чули, тобто буде щось для вас новеньке. Це програма для створення презентацій. Тобто будемо з вами виконувати різні презентації, подивимося, як створювати слайди, як додавати до них анімацію і так далі. Тобто дуже такий в нас величенький буде обсяг, але на це в нас буде всього-навсього 5 уроків. Ну і на завершення знову лінійні алгоритми, тобто працюємо з Scratch. Тобто, бачите, скретчик в нас з вами буде аж до кінця 6 класу. Тобто ми з вами працюємо аж до 6 класу в програмі Scratch, тобто програмуємо в Scratch. Відповідно до цього, що я пропоную поробити нам літом? Ну, влітку це мається на увазі, що це не означає сісти і там за, не знаю, за тиждень пройти все, що нам потрібно. Ні, для себе, якщо буде вільний час, це просто такі цікаві елементи, які вам можуть знадобитися в майбутньому, щось цікаве з інформатики. Так і назвав, чим зайнятися цікавим літом учням та ученицям другого класу. Дивіться, перша в нас є такий сайт, це все в нас сайти, окрім програмки Paint. Ну, Paint це зрозуміло, малювання. Monkey Type. Дивіться, дуже багато я бачив таких епізодів, що в нас є все ж таки проблеми з набором тексту. Тобто з набором тексту нас все одно ми доволі повільно набираємо тексти. Тобто, зрозуміло, що ми працюємо, коли в телефоні або планшеті, в нас використовуються два великих пальчика. Але коли ми працюємо з комп'ютерною клавіатурою, то в нас навпаки має використовувати всі пальчики, окрім великих. Великі пальчики натискають тільки пробіли, а все останнє набирається вказівним, середнім, безіменним і мізинчиком. Що тут можна зробити? Monkey Type. Це не потрібно встановлювати нічого, це працює одразу в браузері. Ми можемо вибрати налаштування, механізм і подивитися, що в нас є тут аккаунт, тобто ми можемо підв'язатися і так далі для себе. Можемо безпосередньо почати вже набирати, можемо налаштувати мову. Бачите, в нас доступно English. Ну, зрозуміло, що English тут найбільший доступ по словам. Ми пошукаємо українську. Так.
Ух ти, начебто ж має бути. Так, а ну зараз, секунду, я спробую знайти Ukrainian. Так, є, я ж пам'ятаю, що було. Ukrainian, тобто українська на англійській мові — це Ukrainian. Ми обираємо, бачите, що ми хочемо? Режим. Вибрали мову українську і набираємо. Ми можемо це за час, тобто за скільки часу ми це набираємо. По словах, по фразах. Ось дивіться, в чому різниця. Time – це просто якийсь текст. Words, дивіться, це просто слова, які між собою не пов'язані. Тепер життя, саме, розвиток, бік, дін, те, вони не пов'язані між собою. Quote – це якась фраза. Бачите? Quote – це фраза якась. Then – це просто ми набираємо для себе, і custom можемо вибрати щось своє. Ну, давайте спробуємо набрати по словах. Ми можемо вибрати кількість слів 10, 25, 50 слів чи 100 слів. І набираємо. Тобто, у нас просто задача вчитися швидко набирати. Бути земля, уряд, більше, в, говорити, вважати, результат. Це слова не пов'язані між собою. Кожний та. Але далі ми можемо подивитися нашу статистику. ВПМ – це в нас слів за хвилину, оцей перший значок. АЦЦ – це accurate. Англійською це скільки ми помилок допустили. Тобто, бачите, я лише одну букву помилився в наборі, тому в мене кількість помилок 2%, тобто 98% правильно. І далі в нас іде характеристика, як, з якою швидкістю, яке слово ми з вами набирали. Тобто можна буде переглянути статистику. Це нам, щоб підвищити наші навички швидкого набрання тексту. Наступний сайт – це вже нам знайомий, це сайт Scratch. На сайті Scratch пам'ятаєте, що ми з вами створювали вже готові елементи, вже готові програмки, програмували, тобто ніхто вам не забороняє продовжити це навчання. У нас тут є інтерактивні посібники. Бачите, там, де в нас така...
Так, я вже був.
Вже були там. Угу. Посібнички – це така як лампочка з свіченням. Бачите, тут є різні підручнички. Тобто ви можете обрати якийсь підручник, і вам тут будуть диктувати, що потрібно зробити. Додати тло і показують, як додати. Далі додати персонаж, показують, як додати. Тобто, бачите, тут маленьке відео, і ви маєте це виконати. Ну і плюс не забувайте, що Scratch – це, окрім самої програмки, це і спільнота. Тобто в нас багато готових вже проєктів. Тобто ми можемо переглянути якісь проєктики, натиснути і переглянути, причому ми можемо переглянути у вільному режимі не тільки саму програмку, тобто я можу запустити програмку, подивитися, що тут відбувається, а можу вибрати ще переглянути код. Тобто я можу переглянути для кожного елементу, що в нас тут прописано. Бачите, тут про котиків, мабуть, якась гра. Ну і так далі. Тобто на цьому не зупиняємося, працюємо. Є в нас також сайт code.org.
А ну, пригадуйте, ми з ним працювали чи ні? Початок навчання. Тут є теж інтерактивні вправи, тільки якщо в Scratch.
Так, я помню це.
Пам'ятаєте, так, працювали.
Майнкрафтом.
З Майнкрафт, ну, зрозуміло, що б ви ще запам'ятали, окрім Майнкрафту? Але дивіться, цей Майнкрафт входить в годину коду.
Так.
А тут є багато підручників, бачите? Танцювальна вечірка, Майнкрафт «Крижане серце», але можна переглянути більше.
У меня а планшет не зарядился.
Бачите, їх тут дуже багато.
Звуки идут.
Угу.
Он выключается.
Зоряні війни, спорт, крижане серце і так далі. Тільки в чому, пам'ятаєте?
Я уже в настоящий Майнкрафт играю.
Ну, це зрозуміло, що справжній Майнкрафт – це одна справа.
О, я обожаю зв'язування.
А тут дивіться, в нас є що тут?
Майнкрафт.
В нас тут є, ви зрозумієте, зараз секунду. В нас тут є завдання.
Не, он уже разрядился.
Завдання. Тобто в нас є завдання, а ми маємо спрограмувати код.
Хотя может включаться, но
Зрозуміли ситуацію? І що ще разок?
не, он тоже.
Ой, щось трошки підвисає інтернет.
Ну, да. Так.
Ну, тобто зрозуміло, що код.org нам дозволяє також попрограмувати.
Ну,
Ванечка, або Вань, або в тебе інтернет провисає, або щось з мікрофончиком, бо ми тебе не чуємо зовсім. Ваня. Бо щось трошки репить, коли ти говориш. Так, ну це зрозуміло. Тобто код.org,
Вибачте за запізнення.
нет.
нічого, нічого страшного. Код.org,
Я зашел в ну, да, потом вот звуки идут. Вот.
так. Ну, тобто, я зрозумів, що ти зайшов, спробував. Ну, тобто, це ми можемо пробувати в вільний час. Тобто, воно в ігровій формі, але теж нас вчить програмувати. Є CoSpaces ще сайтик.
Ну да.
Ну, Майнкрафт, це теж зрозуміло, що там на Майнкрафті два проекти в нас навіть є. Тільки тут, дивіться, тут є особливість, що потрібно зайти через логін. Логін – це зайти з допомогою, тобто можна в свій Google аккаунт. Тут для чого потрібно зайти? Тому що кожен проект, який ви створюєте, у вас буде відображатися. І тут, бачите, теж є галерея.
Я не слышу.
Тільки тут у нас програмування не просто двовимірне. Ну, зараз воно завантажиться.
Я не слышу.
Ви подивитеся, тут тривимірне. Бачите? Я можу покрутити і побачити кожен об'єкт. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто це вже тривимірне програмування. Бачите, повернути, розкрутити, подивитися, що тут відбувається. Можна спробувати свій власний проєкт створити. То бачите, у мене тут був який проєкт. А, тут я просто додавав рандомно декілька елементів. Бачите, он машинку додав. Ми її можемо покрутити, зменшити, збільшити і так далі. Тобто, бачите, ми можемо працювати в тривимірному форматі.
Ну, Paint у нас залишається, тобто малювалку у нас ніхто не забере, не відміняє. А всі останні сайти — це вже за бажанням. Там трошки важче, вони англійською мовою. Але якщо ми відкриємо якийсь сайт, ми ж знаємо, що ми можемо перекладати сайт. Тобто, якщо ми запустилися і він англійською, то бачите, тут, наприклад, Lightbot. Це можна або одразу запустити, або спробувати запустити через Play Market. Ну, тут, скоріш всього, це через Play Market. А ну, давайте ще якусь штучку. Просто подивлюсь, як воно працює з перекладачем. Ага, Codable. Read code, Real Fun. Тобто можна теж стартувати, зареєструватися, як хто, як вчитель або батьки, і попрацювати. Ну, тобто подивитися, це оці, давайте так, перші чотири сайти – це те, з чим ви можете працювати, тут все в порядку, все українською мовою. Все останнє – це тільки англійська мова, але для себе, щоб розвивати навички програмування, теж буде доволі таки непогано. Тобто вам підійде. Так, на цьому я запис припиню.